Почну, як завжди, з позитивних новин. 126 тисяч 650. Саме стільки путінських орків вже стало добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 490 російських вбивць. Протягом минулої доби ворог завдав авіаційного та трьох ракетних ударів. Здійснив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по населених пунктах.
Високою залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється.
Ввечері 29 січня росіяни зруйнували 4-поверховий будинок у центрі Харкова. Загинула пенсіонерка, троє людей отримали поранення. Будинок частково зруйновано, жителів евакуювали. Обстріляли росіяни й обласну клінічну лікарню в Херсоні. Три людини загинули та ще щонайменше восьмеро дістали поранення. За даними ОВА, ворог 42 рази обстріляв територію Херсонщини. Гатили по мирних населених пунктах з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та БМП. Херсон армія Путіна обстріляла 13 разів. Окупанти били по житлових кварталах міста. Нещодавно російська армія атакувала Херсонський порт. Через ворожий обстріл пошкоджень зазнали два судна, що належать іноземним компаніям. Російським снарядом було пробито корпус та місце зберігання палива на одному з кораблів. Через це стався витік нафтопродуктів у Дніпро. Силовикам екіпажу судна вдалося локалізувати вилив нафтопродуктів. Під вогнем і Донеччина. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще одного. Пошкоджені підприємство та приватні будинки. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, наступальних угруповань противника не виявлено.